Шануймося, любі друзі. Зараз ви бачите гравюру з римської медалі IV століття нашої ери. Ця медаль людині, яка в свій час наробила стільки галасу, що не можна собі й уявити. Ця людина народилась у першому році нашої ери. Іншими словами, ця людина народилась майже в один рік і час, коли народився Ісус Христос. З огляду на те, що вчені й досі сперечаються, коли саме народився Ісус Христос. Я, з вашого дозволу, занурюсь у минуле. Справа в тім, що московитам дуже подобається натирати свою ностальгію. Спочатку натирають вони її правою рукою, потім лівою. Тому і я трішечки згадаю, що було колись. Приблизно у 1974 році мені до рук потрапив журнал під назвою «Наука і життя» або по-московицьки «Наука і жизнь». Здається, в цьому журналі я прочитав про людину, яку ви зараз бачите. І те, що я прочитав, не вкладалось в ті рамки, які я уявляв раніше. Суть тексту полягала в тому, що, спираючись на старі свідоцтва, автор статті запевняв, що людина може бачити минуле, може сказати про те, що нас чекає попереду. Більш того, в цьому тексті, звісно, спираючись на свідоцтво, розповідалось про такі дива, що куди там казкам, які я чув. Дива, про які розповідались, лягали в паралель з тим, що я чув про Ісуса Христа. Ні. Автор тексту, який був опублікований в такому поважному виданні, не збирався проповідувати щось поза законами фізики. Ні. Стаття була присвячена боротьбі з релігією. І хоча я видер листи з цього журналу, і вони в мене довго зберігались, втім на цей час десь таки загубились, і в мене немає можливості слово в слово переказати те, що я прочитав. Але повірте мені, що я був ошалешений. Тож, як звали цю людину, яка прожила майже 100 років? А звали його Аполлоній Тіанський. Народився він у місті Тіан, це у Каппадокії. Чому я згадав про цю людину на каналі, який, здавалося, розповідає про історію земель українських, тобто про історію Русі?
Справа в тім, що зараз треба вигадувати час для того, щоб спочатку знайти потрібні картинки, потім зробити аудіозапис, потім його обробити, після цього зробити саме відео і аж тоді його викласти. А так як зараз, наприклад, у мене лише 5 годин на добу є світло, ті відео, які я запланував, важко зробити навіть за 2 дні, бо потрібні докази всім тим твердженням, які я кажу. А ось з Аполлонієм Тіанським буде набагато простіше, бо не треба шукати першоджерел. То чому ж саме Аполлоній Тіанський? І який стосунок він має до Русі? Якщо ви звернетесь до повісті временних лет, вас здивує, що величезний шмат тексту з нашого літопису присвячений саме Аполлонію Тіанському. Зараз ви бачите класичний московицький переклад повісті временних лет. За вашим бажанням ви можете зупинити відео і прочитати те, що тут написано. Ви можете мені сказати, що вже досить наводити нам московицькі переклади, бо існує і український переклад повісті временних лет. Саме так я і хотів зробити, але не зробив. І ось чому. Наступна картинка – це продовження розповіді про волхва, як пише повість временних лет Аполлонія Тіанського. І ось в цьому місці академік Ліхачов робить такий переклад тексту із повісті. Всеми подобными делами испытывается наша православная вера. Ми вже не раз ловили на брехні цілого академіка, який невірно перекладає текст літопису. І саме з цієї причини я і не використав переклад Махновця, який так само, мабуть, спираючись на авторитет Ліхачова, перекладає уривок з нашого стародавнього літопису. Ось цей уривок, і ви тут не знайдете ніякого православ'я. Вещми искушатися нашия преславные віри, а ще тверда єсть. Я вже казав, що нашу руську віру московити десь приблизно із 16 століття почали лаяти отим словом православ'я. Я вже не раз у своїх відео казав, що Русь не сповідувала ніякого православ'я. Ми, звісно, продовжимо тему, яку саме віру сповідувала Русь, але точно ніяке не православ'я, тому що ми не вірили ані в правь, ані в явь.
Віра наша десь приблизно з часів Ярослава Мудрого називалась ортодоксальною або грецькою вірою, а православ'ям в ті часи називалось все, що завгодно, починаючи, як зараз кажуть, з віри католицької, все, що завгодно, тільки не віра Русі. Ми ідентифікували себе як правовірні і жодним чином не православні. А що було до Ярослава, будемо розбиратись. Проте давайте вертатись до героя нашого відео Аполлонія Тіанського. Ви вже зрозуміли, якщо це ім'я було згадано у повісті временних лет, хоча й з від'ємним знаком, то слава про цю людину була всесвітньою. У Аполлонія є свій життєопис. Його склав Філострат. Аполлоній дуже рано захопився філософією. З дитинства він був аскетом. У роки своєї юності служив в одному з значних храмів того часу. 5 років Аполлоній Тіанський ні з ким не розмовляв, бо перед ним стояло саме таке завдання. Свою спадщину, яку він отримав від батьків, він роздав своїм братам. І ось після всього цього він вирушив у мандрівку відомим йому світом. Він дійшов до Індії, вивчаючи віри індусів. До речі, у апокрифах про Ісуса Христа розповідається те саме, що Ісус Христос був в Індії і так само, як Аполлоній Тіанський вивчав духовні практики індусів. Відносно рано Аполлоній Тіанський став проповідником, доводячи, що він доволі високо піднявся у духовних практиках, він передбачав майбутнє. Окрім цього, він творив дива, які вражали тогочасне суспільство. Він подорожував Грецією, Єгиптом, товаришував або інакше був знайомий з імператорами Рима. Одні дослухались до його порад, інші не так, щоб дуже. Один з них навіть вирішив судити Аполлонія. Аполлоній прийшов на суд, де він був визнаний невинним. Звісно, ніякого героїзму в цьому вчинку немає, тому що Аполлоній наперед знав, що з ним станеться. Я використав московицьку Вікіпедію про Аполлонія, тому що тут, на відміну від Вікіпедії української, що є на докору нашій Вікіпедії, так ось тут розповідається, хоча і дуже коротко, про ті дива, які були засвідчені письмово. Наприклад, Аполлоній Тіанський зціляв хворих, так само, як Ісус Христос. Воскрешав людей з мертвих, так само, як Ісус Христос. Є дуже багато тогочасних свідчень, що Аполлоній Тіанський, як зараз кажуть, володів екстрасенсорними здібностями. Тогочасні тексти свідчать, що Аполлоній на відстані бачив вбивство Доміціана у Римі, перебуваючи в той час у Ефесі. Вже в третьому сторіччі Гієрокл у своєму творі порівнював Аполлонія Тіанського з Ісусом, виходячи з того, що йому було відомо, та й на загал зі всією євангельською історією. Ось такою людиною був Аполлоній Тіанський. Я жалкую, що в мене не залишився той текст, про який я казав, тому давайте ми з вами перейдемо до заключної картинки в цьому відео і прочитаємо, що пишуть московити у своїх пабліках про цю людину. Але я хочу сказати, що цей текст ніяк не можна порівняти з тим, що я колись прочитав. Що ж пишуть московити про Аполлонія Тіанського? Когда Аполлоний возвратился, он начал проповедовать, призывая людей посвящать больше времени философии, делать добро, помогать бедным, проявлять сострадание. Многих он исцелял наложением рук. Он мог мгновенно узнать прошлое любого человека, изгнать демонов, видеть сквозь пространство и время. В Риме он воскресил умершую девушку, предостерег жителей Эфеса от эпидемии чумы, а позже вообще уничтожил эту страшную болезнь в данной местности. Он увидел на расстоянии пожар римского храма и убийство императора Домициана. Именно этот эпизод из жизни Аполлония известен больше всего. Это мой комментарий. Дальнейший текст покажется вам вымыслом, сказкой, фантасмагорией, как угодно. На праздниках Аполлоний иногда удивлял гостей, вызывая чудесное появление перед ними фруктов из ниоткуда, это мой комментарий, овощей и всевозможных лакомств. Он, то есть Аполлоний, мог оживлять статуи, ну, сказка сказочная, однако зафиксированная в старых текстах. Тогда бронзовые фигуры сходили с пьедесталов и работали в качестве слуг. К нему, то есть к Аполлонию, стекались толпы людей, только для того, чтобы услышать его слова. Его принимали императоры Веспасиан, Тит, Нерва. В те годы, когда правил Домициан, Аполлоний, например, прибыл в Рим для того, чтобы защитить друга, которого несправедливо обвиняли. Несмотря на то, что его также бросили в темницу, Аполлоний предстал перед судом, где был объявлен невиновным. И После оглашения его невиновности Аполлоний внезапно исчез. Заметьте, это происходило, если можно так сказать, на императорском суде. Исчез, и в то же самое время его видели со своим другом совсем в другом городе, в 3 днях пути от Рима. Здесь пишется, что последние дни своей жизни Аполлоний провел в путешествиях с верным Дамием, проповедуя свое учение, которое никому сейчас уже неизвестно. Почувствовав приближение смерти, а ему было около 100 лет, он послал своего друга с сообщением к императору. И вот этот друг Аполлония именем Дамий навсегда запомнил слова своего учителя. «Дамий, когда ты будешь медитировать в одиночестве, погружаясь в возвышенное, ты всегда сможешь меня увидеть». Но самая интересная параллель с Иисусом Христом в том, что о смерти Аполлония ходило множество слухов, потому что тело его так никогда и не нашли, а ведь это был реальный человек. Якщо у повісті временных лет присвячено стільки строк Аполлонію Тіанському, ми повинні про це знати. Ми повинні знати, що у 12 сторіччі в Русі знали, хто такий Аполлоній Тіанський, не кажучи вже за те, що було раніше, тобто до 12 сторіччя. Який висновок ми можемо зробити з цього відео? Ну, перше, мені здається, що багато хто навіть і не чув про цю історичну особистість. Отже, мені здається, що, закривши цю лакуну, ми зможемо у подальшому просуватись для розуміння історичних контекстів стародавньої Русі, тобто земель сучасної України. І ще хотілося б додати, що ані Ісус Христос, ані Аполлоній Тіанський, ані Магомед, ані Будда не змогли і не зможуть ніколи впевнити москалів в тому, що не треба вбивати. Це не про них, адже, як засвідчили стародавні греки, цю територію населяють андрофаги. А коли на цю землю прийшли тюрки, вони впевнились в тому, що греки були праві, назвав «это народонаселення» касабами. Вся моя розповідь не для андрофагів, касабів або московитів. Це відео присвячене добрим людям української землі. З повагою залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, бо це допомагає у поширенні відео. Ну а якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал на Patreon. До нових зустрічей!